Доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі YAYA. Сьогодні в нас буде відеоогляд смартфона Redmi Note 11 Pro Plus 5G. От така назва. І ось цей смартфон. Так, давайте перевіримо. Ми вже встановили, пройшли реєстрацію та встановили всі необхідні додатки. І зараз перевіримо сканер відбитку пальців, як він спрацьовує. Раз, два, три. Три з трьох. Достатньо швидко. Так, зараз ми подивимось, який процесор тут встановлений. До речі, тут стокова прошивка 12.5 MIUI та 11 Android. 12.5.5, Android 11. Всі характеристики. Процесор у нас Dimensity 920, оперативної пам'яті 8 та доданих 3 програмно. Та встроєної пам'яті у нас 256 ГБ. Так, і давайте зараз ми подивимось безпосередньо тест AnTuTu. Скільки ж наш телефон набере балів. Так. Зараз ми ще перевіримо звучання в даного смартфона. Для цього ми візьмемо наш мікрофончик та послухаємо, як буде звучати наш смартфон. Тут, до речі, стереодинаміки один знизу та зверху телефону. Дуже непогане звучання. Так, у нас динаміки від компанії JBL, що вказано на корпусі телефону. Зараз прибираємо звучання та повернемося до вас за хвилечку і подивимось результати. І так, 436 586 балів. І, в принципі, це доволі непогані результати, враховуючи статус даного смартфона та враховуючи безпосередньо сам процесор, який доволі дуже енергоефективний. Так, зараз ми перейдемо в рейтинг та подивимось, яке місце займе наш смартфон.
І він не ввійшов в 100 смартфонів з максимальною потужністю. Але, тим не менше, це не робить якимсь його не таким. Це дуже класний та збалансований смартфон. Зараз ми ще перевіримо, як тут працюють камери. А саме, як завжди, з холодного старту 108 мегапікселів. І дивимось. Дуже пристойна камера. До речі, тут встановлена камера така сама, як в минулорічного передфлагманського смартфона Xiaomi 11T. Так, далі давайте ще подивимось селфі-камера. Ось фото зроблено із селфі-камери. І отак працює в нас селфі-камера. Теж дуже непогано. Так, тепер ми ще хотіли подивитися безпосередньо Dolby Atmos. Бачите, тут ще стара ця шторка стоїть, тому що тут прошивка MIUI 12.5. Так, а де у нас? Я навіть вже і забув. Ага, ось так. Dolby Atmos. А, до речі, він у нас був включений. Тому ми, коли перевіряли звучання, ми вже його перевіряли з Dolby Atmos технологією. Дуже якісне звучання. І, як бачимо, всі основні моменти по смартфону ми пройшлися. Ще приміряємо силіконовий чохол. Вдягаємо, як завжди, вставляємо стороною з камерами, бо у Xiaomi дуже завжди такі цупкі чохли. І по краям вони завжди трішки находять. Ось так смартфон виглядає в чохлі. Прозорий силіконовий чохол.
Непогано. Дуже непогано. Перевірити вагу смартфона. Для цього ми візьмемо наші ваги. Зараз вони відкалібруються. Так, відкалібрувались. І ми покладемо смартфон та подивимось. 210 грамів вага нашого смартфону. Так. І ось такий, друзі, смартфон в нас був на розпакуванні. По дизайну смартфон дуже гарно виглядає. По характеристикам смартфон має дуже збалансовані характеристики, які дають йому переваги перед багатьма його конкурентами. Ціна супер. Вигляд супер. Внутрішня начинка смартфона супер. Тому можна сміливо його рекомендувати до придбання. А враховуючи той фактор, що смартфон має в своєму арсеналі ще в комплекті зарядний пристрій на 120 Вт та по заявам виробника може заряджатися за 17 хвилин від 0 до 100% заряду. Тому однозначно смартфон топ за свої кошти. Ось так добіг до кінця наш коротенький огляд. А ми, як завжди, кажемо вам пока. Бережіть себе та Україну, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Всім па-па.